Конкурс професійної майстерності серед педагогів дошкільних закладів в нашому місті є вже традиційним. За титул «Педагог-новатор дві тисячі шістнадцять» боролося шість конкурсанток. Світлана Гонік, Д Н З номер двадцять один, Ольга Дідківська, дитячий садок номер тринадцять, Ольга Андрієвич, Центр розвитку дитини номер сімнадцять, Оксана Синицька, Центр розвитку дитини номер вісімнадцять, Ярослава Голуб, Д Н З номер дев'ять і Олена Ніколайчук, дитячий садок номер двадцять. Усі учасниці конкурсу ретельно підготувалися до відповідального заходу, адже представляли не тільки себе, а й були обличчям рідного дошкільного закладу. Зі святом творчості усіх привітала начальник міського відділу освіти Алла Краснокутська.
Наші конкурсанти під час проведення ось цього конкурсу, який проходить в два етапи, і сьогодні вже є другий заключний підсумковий етап, мали можливість презентувати себе, своє портфоліо, свої напрацювання, свої бажання рости і бути дійсними гідними наставниками майбутніх патріотів наших вихованців. Тож, шановні наші конкурсанти, я щиро вболіваю за вас і разом з вами вітаю вас з вашою результативною працею, тому що тільки ті, хто мають надбання, можуть сьогодні бути тут і презентувати себе. І хочу побажати вам завжди не боятись нововведень, крокувати сміло вперед і вести за собою армію своїх вихованців.
Участь у такому конкурсі кожному вихователю дає можливість проявити себе, поділитися досвідом роботи, оприлюднити напрацювання, доробки, показати свій рівень професіоналізму. А також це хороша нагода побачити, як працюють колеги, і найцікавіше взяти до відома та використати у роботі з дошкільнятами. Протягом конкурсу усі учасниці гідно захищали честь свого дитячого садочка і ще раз довели, що кожна працює за покликом серця і не дарма обрала саме цей шлях. Як на будь-якому конкурсі є переможець. Отже, титул «Педагог-новатор дві тисячі шістнадцять» виборола Олена Ніколайчук, практичний психолог дитячого садочка номер двадцять. Вітаємо переможницю!